Ставимо в духовку випікатися тефтелі. Сьогодні у нас на обід борщ, булгур, тефтелі в соусі, сок, салат з капусти і яблучко.
На заміну смаженому запечені страви, а також мінімум цукру та солі. Більше двох років у шкільних їдальнях Полянської громади впроваджена реформа шкільного харчування. Це ініціатива першої леді України Олени Зеленської, яка спрямована на здорове меню.
Дуже відповідальна справа складання меню, тому що ми намагалися е, скласти його комбіноване. Е, ми взяли справи із збірника Клопотенка, із е, страв, які затверджені МОЗ, ну і відповідно врахувати національні уподобання наші, звички дітей. Тому меню дуже різноманітне. Якщо це щось звичайне, як риба хек, ну вона запечена. Якщо омлет, то це скрабл. Ми, ну, наприклад, печення по-домашньому, там болоньєза з яловичини чи свинини. Ну, отже, багато у нас таких блюд, що ми салати різноманітні, наприклад, морковка з твердим сиром, ну, фрукти постійно, там соки, чаї, зрозуміло, що це все діти наші отримують.
У шкільному меню звели до мінімуму кількість цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів. Натомість збільшили споживання молочки, м'яса, риби, свіжих овочів та фруктів. І така їжа, переконують школярі, їм до вподоби. Тож завзято щоденно відвідують шкільну їдальню.
За останні два роки все дуже суттєво змінилося. Нам модернізували нашу столову, нашу їдальню. Меню у нас розроблено на двадцять днів за е, меню Клопотенком. Ну, основні такі страви – це борщ, е, гречка з котлетою, з підливою, салат, яблука, е, соки, ну, або компоти, узвари. Я вважаю, що треба підтримувати здорове харчування, тому я, мені це подобається.
Мені подобається нове харчування. Моя улюблена страва – це картошка з рибкою і суп.
Я переїхав зі східних областей, і в цій школі я харчу, харчуюся безкоштовно вже другий рік. Я вважаю, що це було правильне рішення, тому що діти мають харчуватися здоровим раціоном їжі. І е, мені дуже подобаються макарони з сиром та борщ. Це мої улюблені дві справи, страви.
У нас харчується триста сімдесят вісім дітей взагалі, і з них триста десять безкоштовно за кошти Полянської сільської ради.
Це діточки всі початкової ланки, двісті троє дітей, ну і різні, які мають там по соціальним довідкам, по актам у нас складають, які мало забезпечені. Отже, ми намагаємося таких діточок всіх категорій, вони у нас забезпечені гарячим, гарним харчуванням.
Загалом у навчальних закладах Полянської громади щоденно гарячі обіди отримує більше півтори тисячі школярів. Відтак, початкова ланка на сто відсотків забезпечена безкоштовним харчуванням. Це шістсот дітей. Ще майже чотириста, з яких шістдесят п'ять В П О також отримують обіди за рахунок місцевого бюджету. Однак перед споживанням їжі учні не забувають і про правила гігієни.
У нас є певний розпорядок харчування по годинам, там є окремо діти їдять, наприклад, на перерві старші, за батьківську плату, потім у нас початківці їдять по черзі по класам. Отже, у нас розписано повністю, хто коли йде, вони вже знають, коли йдуть харчуватися. Так, щоб ми всіх покормили протягом обіду. У нас є тут умивальники, є сушилки для рук, тому вони всі йдуть, миють руки, потім, зрозуміло, висушують і вже заходять в столову і отримують їжу і їдять.
Потужність харчоблоків – важливий чинник для забезпечення якісного та здорового харчування, вважають у Полянській громаді. Тож завдяки співфінансуванню із державою для шкільних їдалень вдалося придбати сучасне професійне обладнання для приготування їжі та здійснити капітальні ремонти.
У дві тисячі двадцять першому році відділом освіти було придбано обладнання для їдалень харчоблоків закладів освіти Полянської сільської ради на загальну суму один мільйон сорок чотири тисячі гривень порівну для Плосківського та Полянського ліцеїв в середньому по п'ятсот двадцять дві тисячі гривень. Проведено капітальний ремонт харчоблоку та їдальні Полянського ліцею на суму два мільйони триста сімдесят одна тисяча та Плосківського ліцею на загальну суму один мільйон шістсот двадцять одна тисяча гривень. Від ЮНІСЕФ ми у дві тисячі двадцять третьому році отримали дві посудомийні машини та чотири сушарки для рук на загальну суму сто сорок шість тисяч двісті вісімдесят гривень для Полянського та Плосківського ліцеїв.
Особливу увагу в організації здорового харчування приділяють і працівникам. Усі вони систематично проходять медичні огляди, а під час роботи використовують санітарний одяг. Разом з цим усі кухарі опанували спеціальне навчання щодо принципів роботи системи ХАСП.